Сьогодні у випуску. Інтернет-магазин «ДроваЄ» працює на Кіровоградщині. Як замовити дрова онлайн? Дізнатись групу крові безкоштовно могли усі охочі в Кропивницькому. У такий спосіб організатори акції популяризують донорство. Кропивничани долучились до встановлення світового рекорду з ліплення вареників.
Одночасне ліплення не тисячу, а сім тисяч двадцять сім вареників за одну годину в сімнадцяти країнах світу для консолідації українців та збору коштів для проекту «Продуктові набори для українців». Світовий рекорд встановлено!
На Кіровоградщині купити дрова можна в двадцяти шести лісництвах чотирьох лісових господарств. Порівняно з минулим роком попит на деревину збільшився, каже заступник начальника управління лісового господарства Олег Середюк. Через обстріли російськими військовими енергетичних підприємств більше українців переходять на альтернативні види опалення.
Заготовили на сьогодні сто тридцять вісім тисяч кубометрів, що на тридцять сім тисяч кубометрів більше в порівнянні з минулим роком. І реалізували ми сто сорок одну тисячу кубометрів, що на двадцять сім тисяч кубометрів більше. Зараз у нас в межах трьох з половиною-чотирьох тисяч кубометрів щотижня реалізується дров паливних.
Через збільшення попиту на дрова збільшили заготівлю. Ціна залежить від породи і від того, колоті дрова чи ні.
Маємо однометрові соснові дрова, о, їхня вартість шістсот шістдесят — шістсот сімдесят гривень. Е, дрова м'яких порід, взагалі ціна їх складає в межах шістсот — шістсот двадцять гривень. І самі дорожчі наразі дрова твердолистяних порід, вони складають їх ціна, е, вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот гривень. Це ціни всі за один кубометр.
Купити дрова можна в державному інтернет-магазині «ДроваЄ».
У нас по області, е, три підприємства підключені до цього інтернет-магазину. Це Голованівський лісгосп, е, Оникіївський лісгосп і Чорноліський лісгосп. Е, на сьогодні маємо ми, е, п'ятдесят три замовлення було у нас, двадцять сім поки в роботі. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це люди хочуть купити всі твердолистяні породи. Це дуб, акація, ясен, е, те, що дає, е, вис-, високу теплотвірну здатність.
Нині вирішують питання з доставкою дров замовникам.
Наші підприємства, е, не мають автотранспорту власного для доставки дров прямо населенню в двір. О, один, лише один Чорноліський лісгосп зараз напрацьовує ці питання, вивчається ринок послуг, хто може надавати їх.
Каже, інтернет-замовлення на дрова виконується протягом двох тижнів. Цією послугою скористалась директорка приватної школи Зоя Лебідь. Вона замовила деревину два тижні тому. Їх привезли напередодні. Одна людина може замовити не більше п'ятнадцяти кубометрів деревини.
Цих дрів, які у нас на сьогодні є, не вистачить, і ми будемо замовляти ще п'ятнадцять кубів. Замовляти дрова цього разу буде хтось з моїх колег, і зараз я покажу, як ми це зробимо. Я заходжу на сайт «ДроваЄ», Натискаю «Придбати» і далі заповнюю форму. Тобто найближче дрова показує в Чигиринське лісове господарство, до якого сімдесят один кілометр, теж не колоті, такою самою ціною, як ми тут придбали у нас в лісництві поблизу.
Щоб купити дрова в інтернет-магазині, потрібно авторизуватися через електронний цифровий підпис або банк. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Це черга на реєстрацію за отриманням продуктових наборів у Кропивницькому. сімдесятидворічна Любов Посохова з Донецької області. Плаче, згадуючи дім.
С Бахмута. Что город разрушен на девяносто процентов, возвращаться некуда. В наш дом попало два снаряда. Я не знаю, что там осталось от того житла, в пятиэтажный дом. Связи нет с городом. Живу на частной квартире. Три тысячи плачу за квартиру плюс коммуналка.
У черзі стоять Людмила і Віктор Ларіонови, двічі переселенці. У квітні тікали від війни з Харківщини. У дві тисячі чотирнадцятому покинули дім у Горлівці Донецької області.
Мені сказали, що лучше не вертайся, бо ти вже у розстрільних списках. Бо ти біндьора, як мені сказали, і укроп, укрохвашист. Для мене найголовніше – це перемога і повернення додому.
Отримати гуманітарну допомогу прийшла з онуком Світлана Грідіна.
Місто Олешки. Це рядом з Антоновським мостом. Приїхали ми четвертого травня. Мій чоловік, моя донька, онук. Самі вибиралися, і важко було. І під снарядами стояли, ночували в полі.
Півтисячі продуктових наборів підготувала для переселенців громадська організація В П О України.
Створена вона на базі фонду благодійного «За Луганщину» і також фонду там інших благодійних фондів, які увійшли в цю організацію. Основне завдання і мета цієї організації – допомога всім В П О, які є у нас в країні, не тільки В П О, а й людям, які постраждали від війни. Ми працюємо вже інтенсивно з двадцять четвертого лютого.
Дві сотні наборів від громадської організації «Мирне місто».
Створена після початку повномасштабного створ- е, вторгнення Російської Федерації в Україну. Е, Наша діяльність спрямована на допомогу, в першу чергу, е, силам оборони, Збройним силам України, е, поліції, Національній гвардії. Це ми відкрили е, другий напрямок гуманітарний для цивільного населення.
Ось дивіться, паштет, Дві, чотири баночки такі. Якийсь сироп фруктовий, кексик, гречка, перловка, горох, бутилочка водички. Підгузки дуже дорогі, та це велика допомога в наш час. І продукти також, крупу, гречка, самі бачите, да, в магазині, скільки вона стоїть.
За словами співорганізаторів акції, роздавати продуктові набори переселенцям в області планують щомісяця. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Доброго дня. Так.
Скажіть, будь ласка, це із пальця кров чи з вени?
Так, це буде аналіз проводиться з пальця, капілярна кров. Будемо визначати вам групу крові.
Донорство – це життя. Таку акцію організували в торговельному центрі Кропивницького. Тут усі охочі могли безкоштовно визначити свою групу крові.
Саме от знаючи свою групу, тобто людина ми може прийти до нас та додатково обстежити на резус-фактор, на наявність кел-антигену і допомогти людям та нашим бійцям.
Нині через повномасштабну війну в Україні велика потреба у донорській крові, говорить координаторка проєкту Тетяна Канчура.
Зараз дефіцит крові є по всій території України. Зараз дуже активні бойові дії і зараз зменшилася кількість донорів. Якщо на початку повномасштабного вторгнення в банках крові були черги, то зараз знову ми спостерігаємо дефіцит донорів по всій Україні.
Визначення групи крові триває не більше п'яти хвилин.
Може понадобиться моя кров і комусь, дітям або нашим воїнам здати кров.
У нас же є в основному чотири групи крові: перша, друга, третя і четверта. Це класична така схема, по якій ну, ми визначаємо їх. При кожній донації ми визначаємо групу та резус-фактор. Ось так. Тому що, наприклад, після шістдесяти п'яти років людина вже і не може бути донором по своєму віку, і може втрачатися якийсь антиген – груповий або резусний.
Нині в обласній станції переливання крові потрібні всі групи крові, говорить завідувач відділення Роман Соболь.
Донором може стати будь-яка людина у віці від вісімнадцяти років та до шістдесяти років. Це повинна бути людина більше п'ятдесяти кілограм, не мати ніяких захворювань хронічних, не приймати наразі ніяких активних препаратів. Стандартна доза крові складає чотириста п'ятдесят мілілітрів, її можна здавати кожні два місяці.
За одну годину групу крові перевірили п'ятнадцять людей. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Тушкована капуста і варена картопля. Таку начинку для вареників підготували у Кропивницькому коледжі харчування. Його студенти та працівники долучились до встановлення світового рекорду з масового ліплення вареників. Крім України, це ще шістнадцять країн світу. Ініціаторка проєкту «Вареникотерапія» – українка Анна Воронова, яка нині живе в Португалії.
Ми всі погружені в наші щоденні справи. Продовжується, на жаль, ще війна, але ми всі віримо, що ще трошки і все це, і прийде мир в нашу країну. Якщо ми об'єднуємося, якщо ми ділимося нашими думками, нашими емоціями, і тоді ми отримаємо цю підтримку, ми отримаємо ці позитивні вайби, які нам зараз так необхідні. А ліпіння вареників – це ж справжня позитивна психотерапія.
У Кропивницькому за годину планували наліпити тисячу вареників.
Єдине таке гасло цього проекту було, що українська страва об'єднує всі континенти. Бо ж тут є і Африка, і Америка, і Європа, і Азія.
Вареники ліплять для українських військових.
Коли я дізнався, що цей конкурс буде допомагати йти вареники на З С У, я згадав всіх своїх рідних, знайомих, друзів, які пішли на З С У, та вирішив, що хоч якось хочу їм допомогти.
В нашій родині май- майже кожного тижня ми ліпимо вареники, готуємо, з дітьми їмо.
Все те тепло, яке є у нас, воно вкладається в вареники, і те тепло передається нашим героям, які в окопах зараз, яким не, не солодко, яким складно дуже. Але вареники – це, ну, це сила, це міць нашої країни і українців.
До ліплення долучилися двадцять дорослих, це наші студенти і наші викладачі, і двоє дітей виявили бажання, разом з батьками прийшли, і ми не змогли їм відмовити.
Вареники для рекорду відрізняються від зліплених вдома, каже Тетяна Барна.
Він повинен мати певний розмір, в нього повинна бути відповідно начинки там, на один вареник, там, допустим, на двадцять грам самої, самого виробленого продукту, там, допустим, десять грам начинки і десять грам це має бути тісто.
За годину вареники рахують. У Кропивницькому зробили тисячу чотириста двадцять дев'ять вареників. Загальну кількість фіксує директорка Книги світових рекордів Ганна Крисюк.
Одночасне ліплення не тисячу, а сім тисяч двадцять сім вареників за одну годину в сімнадцяти країнах світу для консолідації українців та збору коштів для проекту «Продуктові набори для українців». Світовий рекорд встановлено! Ваші оплески! Боже мій, як це гарно! Тому цей світовий рекорд, цей диплом, він буде в кожного з вас.
Зліплені у Кропивницькому вареники відправлять військовим на фронт. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Граючи і співаючи українських пісень у центрі Кропивницького, військовий оркестр третього полку спецпризначення допомагає збирати гроші на потреби Збройних сил України.
В нашій благодійній акції «Творчі волонтери» задіяно, мабуть, вже це без танцівників орієнтовно десь сто сорок — сто п'ятдесят чоловік. Це музиканти, вокалісти, фотографи, відеографи і всі ті люди, які технічно допомагають забезпечити цю акцію. Якщо брати з танцівниками, то це, мабуть, чоловік чотириста-п'ятсот.
Перехожі зупиняються, щоб послухати оркестр, підтанцьовують, а ще кидають у скриньки гроші.
Я хочу підтримати нашу країну і щоб е, перемога була за нами, щоб ця війна перестала, щоб над нами був мир.
Потреб наскільки багато і запитів наскільки багато. Це від е, утеплення, від теплого одягу, там, флісок, скажімо так, і аптечок противовірусних препаратів, до тепловізорів, автівок, кунгів е, для П П О. Ну, тобто збираємо на все те, е, якби, на що приходить, приходять в Кропхаб запити.
Каже, за сім місяців творчі волонтери зібрали мільйон гривень. Проєкт триватиме до перемоги України у війні. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.